Доброго здоров'я, шановні глядачі! Свято Хелловіна не набуло широкого розповсюдження на наших територіях. Більшість населення вважає його чужим. Науковці стверджують, що Хелловін – язичницьке, дохристиянське свято давніх кельтів. У нас в дохристиянські часи також були язичники. Там язичники і тут язичники. Древні скандинави називали свого бога Один, Один. І в календарі древньому слов'янському сектор бога починався і закінчувався числами, які в сумі цифр дають одиницю. один, десять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, десять, один, один, десять, дев'ятнадцять, двадцять вісім, десять, один. Побудову цього літочислення знайдете в сюжетах спадок шістдесят, шістдесят один та шістдесят два. Ломоносов стверджував, що один з пруських народів – це слов'яни. Більш докладну інформацію знайдете в сюжеті спадок тридцять дев'ять. Отже, там слов'яни і у нас слов'яни, там язичники і у нас язичники. Кельтський хрест – це коло, поділене на чотири частини навхрест. А цей календар – це також коло, поділено на чотири долі. Якщо древні скандинави поклонялися числу один, Один, то виходить, що вони знали, за якими законами побудоване таке літочислення. А отже розуміли, що в останній день жовтня відбувається перехід від живого, ось від живого до мертвого циклу, від теплого до холодного. В цю ніч дві дати знаходяться на одній лінії, немов би зв'язуються місточком. В такий момент живий може сказати мертвому «Привіт», «Hello». Тому і свято має назву Хеллоуін. В календарі древньому слов'янському такий перехід відбувається в ніч з тридцятого, а це трійка, з тридцятого жовтня на перше листопада. Дата тридцять першого жовтня відсутня. Я вже пояснювала, чому число Бога один і перехід на лівосторонню Енергію має назву мертвого циклу. Думаю, важливо повторити. Ми живі організми, перебуваємо на живій планеті. Бог на небі, а космос холодний і мертвий. Але наше живе постійно залежить від енергії небес. Одне без другого не існуватиме. В одній зі своїх статей Галина Лозко стверджує, що наші пращури не святкували Хеллоуін. В той же час вона розповідає, що до першого листопада відзначалися поминальні дні, а після йшла підготовка до свята народження. А тепер поглянемо на календар і його поділ на чотири долі – Бог, людина, рай, пекло. Кінець жовтня, ось він, припадає на ту чверть, що має назву рай. Тому тут поминають. тридцятого жовтня перехід на цю сторону. І починається підготовка до народження, до Різдва Христового. Все, як і стверджує Галина Лозко, спочатку поминки, потім народження. Звичайно ж, вибір кожного – святкувати чи не святкувати Хеллоуін. Питання в тому, в якій формі. Після першого листопада ми проходимо через сектор пекла. І на перший погляд це виправдовує танці з чортячими масками на голові. Але ж Хеллоуін – свято зустрічі живого з мертвим, а не з нечистю. Це свято зустрічі трійки, символу життя, з одиницею, числом Бога. То до чого ж тут нечисть?